Доброго ранку, люба дітвора! Час на заняття збиратись пора.
Малята, давайте помахаємо долонькою, подаруємо одне одному посмішку. А що нам може ще покращити настрій? Посмішка, добрі вчинки, подарунки. Як ви гадаєте, квіти можуть покращити настрій? Так, весна розбудила від зимового сну вже всю природу. І на проталинках з'явилися перші весняні квіти, підсніжники. Незабаром настане Міжнародний жіночий день. Тож пропоную привітати всіх жінок ось такими підсніжниками, які ми сьогодні з вами зробимо на занятті і піднімемо настрій всім жінкам.
А зараз ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Квіточка спить, весну чекає. Дощик її вмив, сонечко зігріває. Розквітла квіточка, сонечка, діточка. Сонечко сяє, промінчиками грає. Діти, нам сьогодні для роботи з вами знадобиться пластилін трьох кольорів – зеленого, жовтого і білого, стека, волога серветочка, дощечка, а також аркуш синього паперу.
Беремо білий пластилін і стекою відрізаємо три шматочка. Розігріємо його і скачаємо прямими рухами ось такий жгутик. Тепер його розмістимо на аркуші паперу внизу. Це ми з вами зробили сніжок. Тепер відріжемо шматочок від зеленого пластиліну, розкачаємо жгутик і зробимо стебло нашому підсніжникові. Тепер ще одне. І третє стебло. Із маленьких шматочків розплющимо і зробимо листочки. Ось такі нашому підсніжникові. А тепер ми зробимо голівки нашим підсніжникам, квіточкам. Відріжемо три шматочка і скачаємо три кульки.
Розплющимо і кінчик відтягнемо, наче крапелька. А тепер їх притиснемо до нашого стебла. Ось такі підсніжники у вас повинні, діти, вийти. Від жовтого пластиліну відрізаємо стекою шматочок, розігріваємо, скачуємо кульку, розплющуємо і зробимо сонечко. З маленьких кульок зробимо нашому сонечкові промінчики. Ось так притиснемо кульку і відтягнемо пальчиком. Діти, ви можете ці підсніжники подарувати мамі, бабусі, сестричці, створити їм гарний настрій, викликати посмішку. Чекаю ваших робіт. До зустрічі!